17 медичних працівників Дніпропетровщини отримали державні нагороди. 8 з них дісталися фахівцям лікарні імені Мечникова. Саме туди щодня надходять тяжко поранені військові з передової. Заслужені відзнаки деякі медики отримували у короткій перерві між операціями. Вручав їх голова облдержадміністрації Валентин Резніченко. А наш кореспондент Юлія Крива спілкувалася з лікарями, які навіть у тилу роблять для перемоги усе можливе і нерідко навіть більше.
Вже більше ніж рік Дніпропетровщина першою приймає тяжкопоранених військових. Найскладніших зазвичай везуть до лікарні імені Мечникова. І саме у її стінах щодня діє другий фронт. За життя українських героїв тут борються лікарі. Понад 1500 врятованих – такі перемоги зараз. Відзнаки нарешті знайшли своїх героїв. Їх отримали восьмеро фахівців лікарні Мечникова. Двоє удостоїлися орденів за заслуги третього ступеня, інші – звання заслуженого лікаря.
Я думал, а как мне выразить свое уважение к вам, кроме слов? И я подумал, что я сам хочу приехать сюда. Не вы ко мне на награждение, а я сюда. И, может быть, кому-то это кажется менее торжественно, но, поверьте, я хотел выразить вам свое уважение.
Привітати своїх лікарів з нагородою приїхав і Олександр. Чоловік отримав складні осколкові ураження під Авдіївкою. Попереду у нього ще кілька операцій та тривала реабілітація. Утім, Олександр зараз тішиться. Завдяки вправності лікарів він буде ходити.
Побольше б таких врачей, которые делают такую работу, спасают жизни. Травма обоих ног, травма кишечника. Ну, благодаря врачам скоро буду ходить.
Іван Жердів, як і багато його колег, вийшли за нагородами у перерві між операціями. Фахівці з Мечникова не поспішають тішитися відзнаками. Кожний наступний борт з пораненими для них готує нові випробування. З 1500 військових половина, кажуть, була між життям та смертю. Медики робили дива, рятували їх, а потім вже разом зі сльозами на очах відзначали другий день народження.
Ну, наша больница особенная такая, понимаете, это одна из больниц в Украине, которая, в общем-то, поднялась так и стала практически военно-полевым госпиталем. Вот. И большинство раненых, типа уже скоро 1600 раненых прошло через наши руки. Это заслуга всех, понимаете, наша база диагностическая и уровень специалистов, которые здесь и позволили добиться тех результатов, которые мы на сегодняшний день имеем.
Загалом же голова облдержадміністрації Валентин Резніченко вручив нагороди 17 дніпропетровським медикам. Усі вони за останній рік багато зробили для порятунку бійців. Поки що знайшла своїх адресатів перша партія відзнак, зазначила заступник міністра охорони здоров'я. Незабаром будуть ще, бо війна продовжується не тільки на передовій, а й у тилу, у лікарнях, де щодня та щогодини медики борються за людське життя та здоров'я героїв. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини 11 каналу.